Друзі, всім вітання! Сьогодні в нас понеділок, двадцять сьоме, вже двадцять сьоме, що? Травня, правильно, ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. І так, і так думаю, двадцять сьоме це, це, це градуси чи це, чи це день? Ні, це такий день, а градуси також двадцять сім, майже двадцять шість, двадцять шість. Спека неймовірна, дощу нема, вже котрий раз я говорю. Цього місяця, мабуть, заводу буде такий рахунок кругленький. Мушу їздити за місто, поливати, бо в мене там нічого не запхано, ну майже нічого не запхано в ґрунт, все в горшках. Я трошки поховала минулого тижня і в тінь, бо, бо реально спека така, що ого. Е, так, але це інша історія, це інша історія на іншому моєму каналі. Якщо ви не знаєте, посилання знизу внизу в її саду, її життя. Так, що ми з вами будемо робити далі? Далі ми маємо робити монастириську сорочку. Нагадую, я примережую рукави. Має бути ось така, ось така картина має бути. Ось, ось, чекайте, я вам не показую вам. Ось така картина має бути. Тут, тут ж трошки мені пішло хвилькою, але я сподіваюся, я це все розпрасую і буде добренько мені. Чи то я стягнула його засильно, чи що, не знаю, будемо бачити. І я роблю другий рукав. Так, і під низом, і під низом лежить мертвенько тако, ще одна моя сорочка, це є львівська сорочка, так, ем, шию уставки, вишиваю уставки. От ось, уставка ця практично вишита, треба зашити трошки десь не десь, тут має йти синій червоний відтіночок, доверху небагато має йти е, прямої гладі, і сюди, і сюди має йти. Розпочинаємо новий тиждень, трошки маю зараз запалу, хочу піти цей запал залишити на тканині, а вам вже завтра розповім, що я наробила, що я не вишивала. Ну і, звісно, сподіваюся, змонтую для вас відео, бо щось в мене з цим зараз дуже кепсько. Прийшло літо, вишивка сповільнюється, хочеться з хати десь йти, хочеться щось зробити руками на вулиці. І я сподіваюся, я з тим справлюся всім, і там, і сям, ну, але щось від того, бачите, все ж таки страждає. Прекрасна сорочка, вона мені дуже і дуже подобається, і я хочу завершення її, дуже хочу її завершення. Так, друзі, привіт-привіт! Тут тінь мені таке робить. Тут пакетики в мене, тут справа стоять сорочки мої, роблять тінь. Так, сьогодні в нас, дівчата, хлопці, четвер. Вчора, середу, я не включилася. Ех, туди поїдь, забери то, сюди поїдь, забери інше. То все, одне, друге, п'яте, десяте. Одним словом, шустрість моя трошки впала, але, коротше, я перестала пити ці таблетки, бо я якась е, Як наркоманка, якась, як п'яна ходжу. І сьогодні співставляю різні факти. Ем, походу, щемить щось там в шиї мені, що це не від таблеток я ходила як космонавт, так, а щось це мене, мабуть, в мене є там защемлення судин. Я минулого року про це знала. Це до того, що треба вишивати в зручній позі не тільки для вас в зручній позі, а й для, в зручній позі для вашого організму. Тому що це може бути дуже плачевно, і я це розумію, але та лінь, вона така дурнувата, що не можна з нею нічого зробити, так? Так, дивіться, тут в мене у вівторок я того трошки шила, червоненьким зашила, так? Тут вже в мене є висота моєї, ну, не, не уставки, а вишивки. Е, тут то, бачите, багато такого лисого. Е, я хотіла, щоб тако мені гарно розвернулося, тут вийшло, здається, дві лишні ниточки, е, то не знаю, чи тут дошити ще кусочок, ну це, виходить, три кусочок цього дошити. Побачу. Зараз я поки не хочу, треба синеньким зашити, але, але. Розрізала я манжети. Манжети розрізала, таке пожоване. Воно таке, як пожоване, воно таке, як корові списки, знаєте. Я то того не люблю, але воно якось таке виходить і, пробачте, але кожен раз прасувати я не буду, але я вам покажу щось красивенне. Так, голочку заберу. Ой, голочка на ниточці. Так, отак давайте покажу. Це другий манжет. Як вам другий манжет? Як вам? Це я до того, що ось я зробила ось так. Бачите? А воно має бути ось так. Ось так гарніше, бачите, воно таке ніби якби робить додатковий візерунок. Ну, мені подобається. Мені отак, це я тому спорю. Тут я зробила в кожну е, цю е, ниточку, а тут через дві. Красота. Я вже майже доробила, ну це половинка, так, ще треба наверх іти, тому що манжет ще буде ось так робитися, і тоді він буде накладатися на, на рукав. Ну, це то, що я розібрала по тій сорочці, як є, тому що там так дивно, на одному манжеті воно пришите цією машинкою, а на другий, на другий манжет пришитий руками. Відповідно, десь була пошкоджена сорочка, її, мабуть, реставрували і е, взяли машинку і пришили. Там навіть отако, як є, наприклад, е, візерунок, так, то, то, то всередині є строчка шва. Ну, типу, що <laughs> не десь тут захована, там, ну, є, тому, тому так. Так, по монастирській сорочці змережені два рукава, вона так і є. Правда, я хочу один розпустити, мені не подобається та Стягнутість. Це був перший, це був перший рукав, і мені здається, я його трошки засильно стягнула, другий я вже вільніше його шила, то е, вже якось легше пішло, типу, ну, рівнесенько стало. Але сьогодні нігті в порядку і хочу попробувати знімати далі урок по курсу, е, бо вони ростуть, е, голова таке собі, одним словом, нічого хорошого не є, але робити щось треба. Так, наразі я просто з вами попрощаюся, коротеньке включення зробила, бо вчора не включалося. Е, хороших новин нема. Чи це все нагнітає щось? Я не знаю, що зі мною таке робиться, розумієте? Одне розгребла, зрозуміла, що да як, тепер інше вилазить. Що це? Мене дешевше, певне, вбити, чесне слово, бо це якісь зовсім не алю. Чи це так всі новини скуповуються, потім всі переживання твої вилазять, і нерви вилазять в одному місці, якомусь слабкому, мабуть, місці. Не знаю я, як воно і що воно, ну, але так, так, я не буду вас нагружати своїми болячками, кожен має свої проблеми. Е, сідаю, я спробую почати вишивати курс. Дуже хочу, бо мені здається, він мені легше має піти. Е, там трошки крупніша тканинка і е, має бути все окей. Завтра вам розкажу, чи вдалося мені сьогодні, чи ні. Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас е, п'ятниця. П'ятниця і, і допоки в мене такий чудовий, красивий, хороший і такий душевний настрій, хочу з вами побалакати про те, як почався сьогоднішній ранок, і ви знаєте, е, ну, щоб ви мене зрозуміли, е, півроку, е, ну не півроку, скажімо, місяці чотири, е, діти з класу мого меншого сина, одинадцятикласники, випрошували адміністрацію, щоб дозволили їм зробити святкову лінійку. Знаєте, дуже багато я чую е, тих таких, типу, ой, лінійка, то радянщина, ой, лінійка, це то, ой, лінійка, це все. Знаєте, в залежності, як провести цю лінійку. Е, коли, наприклад, моя дитина четвертий клас завершила, вони сьогодні вітали випускників, вони сьогодні для них танцювали, і вони не знають, що таке лінійка, вони не знають, що таке прощання з школою, абсолютно, тому що в них вони того ніколи не бачили. Та я розумію, що інколи в, в спогадах наших спливають такі ем, Моменти, боже, знов стояти дві години на тій лінійці, ні про що. Так, але важливо є ці лінійки для перших класів, для дев'ятих класів, хто йде, для одинадцятих це просто. Сьогодні діти стояли, плакали. Вони такі всі красиві, вони такі всі дорослі, стільки впало на їхні плечі. А якщо взяти до уваги менших наших дітей, то це взагалі, розумієте, вони гарненько вистояли. Батьки, батьки танцювали для дітей. Це було просто неймовірно, які, як вони всі гарно... Танці, танці. одинадцятого А нас два класи, там одинадцятий А і одинадцятий Б. Просто вони такі гарні танці поставили, вони такі розумнички. Ну це... Потім вийшли, як завжди, батьки щось сказати, сльози градом потекли. А як вийшла перша вчителька і почала говорити, і чути це мерехтіння в її голосі, знов всі почали ревіти. Одним словом, на другий рік мене чекають знову сльози. Я так дивилась на це все, знаєте, дуже гарно, молодці. Але е, кажу до дівчат, кажу, треба вчити Максима танцювати вальс. Ну, він мене трошки вміє, але вони ніде не танцюють, вони ніде не ходять, куди танцювати. Які війна йде, які танці шманці, коронавірус, які танці шманці, в них онлайн спілкування, це, це найгірше, що може бути, розумієте, не те, щоб танці. Але е, я танцюю вальс і польку, до школи не ходила, то я з нього не злізу, абсолютно, ні з одного, ні з другого. Тільки що Віталік мені сказав: мама, ти навчиш мене, я дуже так хочу танцювати. Я кажу, мама рад старатися. Будемо вчитися, будемо гарно. Дуже гарні свята, дуже гарні діти. І реально е, це дуже важливий крок. Це дуже важливий крок, і це дуже так, знаєте, така підведена риска. Гарно. Так, що я вам хотіла ще сказати, це ранок мій такий емоційний сьогодні видався, бо таке життя. Тут в мене за плечима є така одна штука. Не буду говорити вам про свої болячки, вони вже всім все набридло, але вчора мене, мене трошки попустило, я вирішила почати знімати курс. І в себе було нічого, якби не е, зорі, я не знаю, що. Таке защемлення дає щось на ту голову, бо м, я вчора два рази спорола, плюнула на це все і пішла спати. Я не знаю. Я не знаю, де я роблю помилку. Я зараз буду сідати знову розбиратися, бо це трошки вже Аж смішно. Але е, частина знята і так гарно знята, без бекання-мекання. Мається на увазі, що е, бувають моменти, коли ти починаєш знімати, і ти розгуб... не то, що розгублена, воно в тебе щось не в'яжеться, в голові купа думок, нічого не забути. А тут вчора я якось так зосередилася, зняла от, оце, починаю настил, знімаю, гарнесенько, все, ну це ж в голові все є, і така доходжу до кінця і така, а чого воно мені не зійшлося? Десь зробила, десь зробила помилку і зробила помилку, мабуть, на одному і тому самому місці. Так, ну і все це все, що я можу вам вчора показати, бо такий, такий був вчорашній день. Сьогодні п'ятниця, завтра останній дзвоник в старшого сина. В них як такої лінійки не буде, здається, я навіть не знаю. Бо він десятий клас, так, чи буде щось для одинадцятикласників, я також не знаю. Ну, буде ярмарок. Ярмарок в них набагато скромніше, ніж в цій школі, бо тут взагалі, до речі, я не знаю, чи казали, шістсот п'ятдесят дві тисячі, здається, зібрали на ярмарку. Минулого року купували автомобілі, цього року я не знаю, що будуть купувати для зе се у. А в цій школі, то там вже діти своїми силами, бо тут дуже залучають батьків, а там в основному діти самі собі, що придумають, то продають, то і собі там от. Тому е, треба їм трошки допомогти, мусимо йти, е, ми готуємо вафлі на завтра. Треба купити вафлі, намастити, підготувати і зробити красиву подачу. От. Тож, е, сьогоднішній мій день буде ще такий. Зараз біжу на другу каву, бо кава мусить бути в нашому житті. І е, буду братися трошки, сподіваюсь, до роботи, якщо до чорновика, принаймні, буду братися. От. Якщо би, звісно, щось було цікавеньке, перепрошую, то я вже топик ламаю. Якби було щось цікавеньке, я, звісно, вам розповім і покажу. Допоки ще сонце не вижарло мою квіточку, вам покажу. Вітер, трошки вітер є. Оця вона дуже колюча, але вона дуже гарна. І дуже пахуча. Оця дуже пахуча. Слимаки, безбожники. І от там та дуже гарна. Ох, ах, краса. Земна краса. Треба буде її цього року гарно постригти, бо вона падає. А цю я пшикала, пшикала, пшикала і впав дощ. Певно, ніц не помогло, ще раз треба пшикати від тої роси. Ця вже перецвіла, треба обрізати. Клематіс. Дала йому шнурок, що він плев, плівся наверх, але він Його здуває вітром. Зачепися так. О. Так. Лілія нещасна буде рости. І ось ця друга моя трояндочка. Бачите, вона щось до кінця не розкривається. Маю каву, казали кавою підсипати від мурашок. Дивіться. Пеньок тут був. І піончики мої, бачите, як нахилені туди. Але тут дерево. Але загалом добре, лавандочка моя.
Друзі, завершуємо цей тиждень, завершуємо цей тиждень, ну, отак, як є, кажу, бо, бо нічого не помінялося. Що я буду щось тут розповідати, казати? Нічого не помінялося. Все тако просто така купа лежить. Тут в мене відріз тканини на чоловічу сорочку. Так, головне, щоб я, це є моя львівська сорочка і це є моя м- монастириська сорочка. І це мій кабель від телефона. <laughs> Одним словом, все дуже складно. Складно в плані, що не фокусується. Давай на чомусь такому гарному сфокусуйся. Такого, отако, отако сфокусуйся. Чесно, хотіла е, уставку зашити вчора. Е, сьогодні, до речі, понеділок. Е, тиждень в мене, е, тиждень в мене такий, знаєте, вижити. Е, коротко, коротко, в двох словах, але це не найгірше, знаєте. Здоров'я моє пішло донизу. І цей тиждень е, я практично, як ви бачите, не вишивала. Більше рухаюся і практично постійно лежу, бо таке. Так, але, підбиваючи підсумки цього тижня, хотіла би сказати, побажати людям залишатися людьми, а не бути людьми-паразитами, не бути корисливими людьми і не думати, що ви мудріші всіх. Тому що я особисто вірю в карму. І якщо ти робиш людям добро, то все рівно тобі це добро вернеться. А коли ти людям падлиш, то рано чи пізно воно тобі повернеться. Ну, якщо дивлячись на... Якщо у вас якісь дуже багато часто негараздів, може, треба передивитися своє ставлення до людей. Але бажаю вам бути добрими, бажаю вам бути щасливими і не забувати, що... і не забувати залишатися людьми.
Сьогодні понеділок, я трошки вже очі відкрила, світа бачу, то хочу розпочати нове відео, нове відео, вже таки, знаєте, з активного такого слова свого. І сподіваюся, що е, я цього тижня все-таки щось зроблю. Бо, чесно кажучи, через голову, вище, верніше, голови не пригнеш. Е, я така, що я зажену себе в могилу, знаєте, але пригну. Мабуть, з роками приходить мудрість, а навіщо? То, тому так, дівчатка, тому так. Можливо, трошки такого якогось іншого контенту буду старатися вам знімати, але, звісно, якщо буде на те здоров'я. Бажаю вам всім бути здоровими, любимими. І хай вас на душі завжди панує спокій. Па-па!